Вітаю вас. Хочу доповісти, що ми зараз почали акцію збору коштів по всій Україні Київського патріархату на підтримку української армії. І Київська патріархія вже перерахувала 700 тисяч гривень на рахунок Міністерства оборони. Крім того, по єпархія зараз, крім грошей, збирають продукти, одяг для військових частин тих чи інших місцях. І наше духовенство і єпископи знаходяться в військових частинах. Це в Донецькій області, на кордоні, в Сумській області, в Херсонській області, прямо на цих передових лініях з військовими. Там і живуть в їх гуртожитках, і піднімають їх так, дух і настрій. Но ми бачимо ось ці акції збору коштів, те, що це мобілізує населення, мобілізує народ, об'єднує їх в одне ціле на захист своєї держави.
Так.
Це по-перше. А по-друге, це підтримує саму армію духовно, що армія не покинута, що за нею стоїть народ. А це дуже важливо. Ось мені доповідають наші єпископи і священники, вони спілкуються там із офіцерами, з солдатами і кажуть, що дуже важливо, що священники знаходяться в армії і підтримують їх духовно.
Капелани військових.
Так.
Дуже дякуємо за підтримку і морального духу, і за ту допомогу, яка здійснюється щодо фінансування Збройних сил.